сімнадцять учнів Н В К номер чотири, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи, повернулися з Польщі, де у місті Ломжі з двадцять другого по двадцять восьме червня проходили сьомі полонійні ігри шкільної молоді імені Яна Степури. Участь у них взяли спортсмени з різних європейських країн. Додому бердичівляни приїхали одягнуті у форму ігор і привезли три кубки та двадцять дві різні медалі за успіхи у різних видах змагань.
Команда хлопчиків дев'яносто четвертого року народження і молодші їздили другий раз вже в це місце. В цьому році ми зайняли друге місце. Їхали, їздили діти тільки Н В К номер чотири з баскетболу, плавання, діти на нашої, теж нашої школи, і дво-, дві, два хлопчика, дівчинка і хлопчик, які приймали участь з легкої атлетики. Дуже суперники були сильні, особливо команди з Прибалтики, Естонії, Литви. В них спеціалізовані клуби, які спеціально змагаються, готуються до цих змагань.
Нашим баскетболістам є чим похвалитися. Кращим гравцем турніру визнано Ігоря Окунського.
Мені дуже сподобалася організація змагань та проведення їхнє. Було супер зовсім. Ну, ми, суперники наші були сильними. Ми дуже раді, що ми взяли друге місце.
Порадували успіхами і плавці. На таких змаганнях вони ще не бували. Три медалі за перші місця зуміли вибороти Оксана Дурова та Дарія Антонова.
Зайняла призові місця на дистанції п'ятдесят метрів вільний стиль з результатом тридцять шість секунд. Ще я зайняла п'ятдесят, плила п'ятдесят метрів брасом. Теж зайняла перше місце з результатом сорок чотири нуль нуль.
Дмитро Павлюк прийшов третім на дистанції п'ятдесят метрів у плаванні на спині. Олександра Кузик виборола бронзу двічі.
Змагатися було важко і цікаво з дітьми з інших країн. Але коли я дізналася свій результат, мені стало приємно, бо я покращила свій, свої результати.
В естафеті дівчата теж не підвели, посіли перше місце. В загальному команда плавців має третій результат. Легкоатлети у таких іграх новачки та теж не пасуть задніх. До того ж приїхали під впливом цікавих вражень.
Я посіла е, два третіх місця по е, бігу е, триста метрів та е, по стрибкам в довжину. Е, Ми, е, я взагалі не тільки враження від е, змагань, але й від того, що е, ми знайомилися з різними е, країнами, е, були на різних екскурсіях. Та, е, ну, дуже цікаво було, мені дуже сподобалося.
Щоб поїздка школярів до Польщі відбулася, допомогли батьки дітей, адміністрація Н В К номер чотири і управління освіти та науки.